Я готовий відповісти на запитання, якщо вони є у громади.
Десь півгодини. Так.
Е, ще раз хотів подякувати всім за підтримку, за те, що е, люди прийшли, не дивлячись на спеку. Е, да, ну, дивіться, що стосується моєї роботи, я готовий ще раз дати е, відповіді на всі питання, е, тому що ну, були, приходили люди, були е, запитання до мене.
Зовсім робочий час, да.
Я по кожному е, питанню готовий особисто е, відзвітувати. Е, хочу сказати, вчора до другої години ночі тут були люди, у нас було спілкування е, з молодими людьми. Досить, ну, приємно мені було, ну, побачити, що люди до ночі стояли. Ми з ними говорили. Я фактично відзвітувався ще, ще раз приватно, отак, таким експромтом за чотири місяці нашої роботи, за всю нашу команду. Хочу сказати, що е, ми за посади не тримаємося. Вся е, наша команда, яка прийшла у владу, а це і голови районних державних адміністрацій, е, керівники е, органів, таких як Державна податкова інспекція, е, митниця, е, ну, вони показують результати. Там, де є нові керівники, там кардинально е, ну, змінилась ситуація. Ну, наприклад, що стосується клімату інвестиційного. Ви знаєте, що до нас приходять такі інвестори, які е, будують аеропорт. Е, до нас е, приходять інвестори, які будують овочесховища вартістю вісімсот мільйонів гривень е, в Попільнянському районі. Е, вся ця робота, ну, це довіра до влади. Е, після того, як я прийшов, я провів ряд нарад з підприємцями і з'ясував, спитав, е, що, що заважає робити бізнес. Мені назвали прізвища конкретні. Я не хочу зараз ще їх повторювати, але це були прізвища в прокуратурі на рівні заступників прокурора. Ви всі їх прекрасно знаєте. Ми їх вичистили з прокуратури, їх в Житомирі немає. Е, були прізвища на рівні е, заступників е, начальника міліції обласної. Ми їх зубами просто видерли і забрали їх з області, з обласного рівня їх немає.
І тому поганий губернатор.
Е, в район, в районах поміняли районних керівників, е, консультувалися з громадою.
Отак ви
Там, де було несприйняття, було пару е, штанг. Кажу, кажу зразу. Ну, е, по Коростишеву подали кандидатуру, погодили в Кабінеті міністрів, уже указ був на виході, розпорядження про призначення, громада не сприйняла кандидата, ми відкликали.
У кого їх немає?
Зараз працює Роман Михайлович, керівник районної адміністрації, який повністю в консенсусі працює і з владою міською, і з середовищами непростими там каменярів, і, е, і з культуру піднімає, і в районі задоволені. Е, тобто там, де ми робили помилки, ми їх виправляли. Ми е, з громадою спілкувалися, радилися, йшли на зустріч. Пам'ятаєте всі ситуацію з департаментом сім'ї, молоді і спорту. Е, сюди приходили спортсмени.
Наполягали на своєму кандидаті. Я зустрівся з Леонідом Українцем, якого спортсмени хотіли на, на департамент. Поспілкувалися. Я запропонував йому як спортсмену очолити управління спорту. Тобто в департамент, департамент він сім'ї, молоді і тоді вже спорту. Але там є посада заступника директора департаменту та керівника управління молоді і фінансів. Я запропонував таку високу посаду Леоніду Українцю. Він від неї відмовився. Сьогодні ми маємо Світлану Миколаївну Гресь на посаді керівника департаменту сім'ї, молоді і спорту, яка в колишньому спортсменка, письменниця, авторка літератури, має досвід керівництва молодіжною громадською організацією. На своєму місці людина теж консолідувала громаду. І молодь, і спорт, і працює. І я вважаю, що це одна із моїх кращих креатур, кращих кандидатів. Департамент промисловості, транспорту і розвитку інфраструктури. Моя кандидатура на керівника цього департаменту обговорювалася громадою. Розумію, що перевізники по-різному сприймають, тому що, ну, я знаю ситуацію, і ви всі знаєте ситуацію на ринку перевезень. Ситуація непроста, дуже часто насправді перевезеннями, ну, контролюють ринок перевезень люди, як раніше це було, які можуть швидше добігти до голови обласної адміністрації і швидше домовитися за маршрут. А вже потім справжні перевізники, справжні люди, які дійсно перевезеннями займаються, вже потім платять просто маржу цим людям, які домовляються за маршрути. І таким чином виходить, що, що той самий перевізник, який має, який здійснює послуги ці, він недоотримує прибуток, тому що він має поділитися з людьми, які вміють домовитися за маршрут. І зрозуміло, що ці люди, контролюючи, ну, маючи просто доступ до чиновників, з різними шляхами. Хтось, хтось, хто має медіа, допустимо, ресурс, він приходить до влади і каже: міняю е, лояльність в медіа на, е, на маршрут. Ну, тобто, ви, ви розумієте. І все це призводить до ситуації, призводило в транспортній галузі до того, що те, що ми бачимо, колапс в місті, е, і тролейбуси, і маршрутки е, приватні йдуть по трьом, двом-трьом вулицям, там транспортні затори, загазованість, повільний рух. Від цього страждають пасажири, платоспроможні люди, які можуть заплатити, вони на тролейбус не сідають, бо там все грюкає, там пилюка, і він повільно йде, і він не може на зупинку під'їхати, бо затори з маршруток. Платоспроможні люди йдуть на маршрутку, а Т Т У недоотримує, Т Т У недоотримує прибутки.
Збудованого жиру.
Власне, ми вирішили яким чином? Підставити плече місту, зробити Від обласної, з обласного бюджету, попри тяжку ситуацію, ми дали, ми дали місту можливість закупити тролейбуси і е, звільнити, ну але це в комплексі треба. Тобто ми приватних перевізників перемістимо на інші вулиці, по центральним вулицям піде безпечний електротранспорт, екологічно чистий і такий, де приємно буде їхати, де буде кондиціонер, де буде шумоізоляція, де людина може, навіть платоспроможна, з задоволенням заплатить за такий тролейбус, тому що не буде затору і за той, той самий проміжок часу більша кількість е, тролейбусів проїде, більша кількість пасажирів добереться, і той пасажир е, з Майдану Корольова на Смолянку не буде їхати півгодини, а заїде за е, сім хвилин. І, власне, таким чином ми дам, дамо можливість е, Т Т У заробити, і в кінці року вони не прийдуть до нас просити борг по зарплаті, який там часом тих десяти мільйонів сягав. Таким чином ми по транспорту. Я вважаю, що це потрібно для області, тому що Житомир – це візитна карточка області. І коли приїжджає інвестор, щоб інвестувати в область, він все рівно заїжджає до нас в місто і оцінює в тому числі інвестиційну привабливість по таким речам. Такі речі ми робили. Що стосується податкової інспекції, е, наприклад, е, мені відомо, що вже збираються е, Сергія Бобровського звільняти з посади. Хочу сказати про цю людину. Коли прийшли в податкову, е, всі розуміли, що податкова – це каральний інструмент для бізнесу і е, інструмент для збагачення чиновників, які е, сиділи там на відкатах. Е, що вдалося досягти? Попри спад економіки, уявіть собі, податки в області збільшилися ну, досить суттєво. Там, по деяким параметрам в півтора рази ми почали більше отримувати доходи в бюджет. Через що? Через те, що люди відмовилися від хабарів, від корупційних схем і направили ті потоки, які раніше йшли по кишенях чиновників, направили в бюджет. Ну, наприклад, по лікеро-горілчаному заводу, коли мною, як головою обласної адміністрації, за моєю ініціативою, була створена робоча група по перевірці ситуації на ел ге зе, уже за місяць тільки акциз від цього підприємства в бюджет області збільшився на плюс три мільйона. Що це означає? Всього доходи області сто мільйонів. Лише по одному підприємству ми три відсотки додали лише за один, за один місяць. Тобто, от такими кроками нові люди, які прийшли за моєї ініціативи, за моєї підтримки, зробили серйозні кроки вперед. Митниця Житомирська.
Нове керівництво митниці при тому самому пасажи-, вантажопотоку через кордон митниця збільшила, збільшила дохід в рази. Тобто були поломані ті схеми Курченка завозу нафтопродуктів, що дало можливість бюджету отримувати, ну я не кажу на відсотки, в рази більше доходів. Тобто зараз більше мільярда гривень в місяць дає Житомирська митниця, це на рівні доходів Дніпропетровської митниці, і ми входимо в п'ятірку е, митниць по е, доходам е, України. Е, от такі кадрові зміни е, відбулися. За чотири місяці такий позитивний результат досягнений. Е, про оборону всі ви знаєте. Е, зараз е, що два дня кожен район Житомирської області збирає гуманітарну допомогу, і вантажівка їде в Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку, Славяногорськ і інші міста звільненого українського Донбасу на чолі з головою районної адміністрації. Ось Андрушівська районна адміністрація була, позавчора був керівник Романівської районної державної адміністрації Сергій Хоменко. На жаль, хлопці попали під обстріл, але ну, все обійшлося, повернулися живі, здорові, завезли вантаж цивільним мешканцям Краматорська, Славяногорська, відвідали наших військових у Слов'янську. Ця робота продовжується. Завтра ми теж їдемо в Слов'янськ, я особисто з вантажем. І ми, продовжуючи те, що ми обіцяли дружинам і мамам військовослужбовцям, військовослужбовців, ми проводимо ротацію. Ну, тобто зараз поки короткочасні відпустки. Завтра їде з нами комфортабельний автобус туди, везе хлопців, які вже відбули відпустку. Ми відвозимо їх в Слов'янськ, дев'яносто п'яту бригаду, звідти той самий автобус повезе назад разом з нами військовослужбовців, які ще не були вдома, які зараз їдуть на короткочасні відпустки додому. Тобто робота продовжується, ми працюємо в штатному режимі, обласна адміністрація виконує поставлені завдання.
Сидір Васильович, таке запитання, коли будуть зміни в освіті? Там такі корупційні страшні схеми,
Ну, е, е, освіта делікатна галузь, е, і якщо такі зміни е, уже на часі, то я думаю, що ми будемо в першу чергу говорити і з освітянами, і з, і з, і зі е, середовищами
дуже страшні. Потрібно міняти очільника освіти.
Навколо цього з громадськими організаціями будемо широке обговорення робити. Ми не збираємося рубати шашкою, тому що все-таки ну, зараз навіть затягнути людей кудись на державну службу, повірте мені, якщо тут хабарі не беруть на півтори тисячі гривень, це треба сподвижників затягнути. От мене критикують за те, що у мене тридцять радників, знаєте? Біля тридцяти радників. Так я хочу сказати, у мене два, один радник на заробітній платі і один помічник на заробітній платі. Решта, кілька десятків людей, це на громадських засадах.
Засада.
Люди просто допомагають, радять. От їм хочеться, у них вони розділяють ті погляди, які в мене є. Вони хочуть, їм хочеться змін.
Їм хочеться змін.
І я думаю, що багатьом із нас хочеться змін. Мені нічого не вартує виписати людині посвідчення радника. Він не ходить з ним, не їздить в тролейбусі безкоштовно. Як правило, ці люди самодостатні, які в житті вже багато чого досягли. І їм хочеться щось зробити. Тому мені дивно, коли е, мені це закидають, от у Кізіна багато радників. Е, так, люди безкоштовно готові допомагати, долучатися. І слава Богу, я їм за це вдячний кожному, е, хто радить, безкоштовно допомогу надає. Тому
Сидір Васильович, таке питання ще. Кажуть всі в Житомирі, що у вас є радник е, Федірко Андрій. Це правда чи ні?
ні, такого радника у мене немає.
А чому Житомир-інфо це таке вічно викидає?
Ну, ви знаєте, є, є деякі засоби масової інформації, які перестали бути засобами масової інформації, а які стали обслуговувати е, інтерес якоїсь групи бізнесменів.
Бо їм так вигідно.
І, власне, незалежно від того, що відбувається, вони або вибирають із контексту щось і подають так, як вигідно одній групі бізнесменів чи власників того чи іншого ресурсу інформаційного. Тому я не хочу цього коментувати.
Понятно.
Можна коротеньке лаверди? От в рамках креативного Житомиру, пан Сидор Васильович, напевно, забув просто або трошки це. Ми зараз зробимо програму, аби переведе, було переведено транспортні послуги на безготівкові розрахунки. Бо у всій Європі можна заплатити за транспорт або чіпом, або з мобільного телефону. А коли ти їдеш в тролейбусі і маршрутці, мимо тебе весь час ходять брудні готівкові м'яті банкнотики, це не дуже правильно. І більш того, це є засіб уходити від показів реальних доходів власників маршрутів. Це перше. Ну і друге, про культуру, це дуже важливо, Сидір Васильович не сказав. От зараз у нас два нагальних проекти. Це, по-перше, вшанування пам'яті Василя Гонтарського, який був солістом і творцем, і автором пісень групи «Вася Клаб», який уроджений житомирянин. На жаль, він дуже рано помер. В дві тисячі дев'ятому році, з дві тисячі дев'ятого року він похований десь в Житомирі або під Житомиром. І ми зараз шукаємо його могилу і дуже просимо громаду включитися в того, аби ці чарівні пісні звучали на наших радіостанціях. Ну і так само ми працюємо по Ользі Микитенко, бо Ольга Микитенко – це співачка світового рівня, оперна.
Реально оперне диво України, яке Ані Нетребко, по ідеї, ну, скажімо так, м'якенько їй тільки лише в учениці годиться. Хоча Аню ми теж дуже сильно поважаємо і знаємо особисто. Олю ми теж знаємо особисто, але не знаємо, де вона зараз. Я думаю, що ми її знайдемо, і вона буде мати принаймні раз на три-чотири місяці концерт в Житомирі, бо це є дуже важливо, вона дуже любить Житомир, дуже його цінує. І Сидір Васильович в цій роботі бере участь, абсолютно при цьому, ну, не піарячись, і це важливо. А дії по його зняттю, от реально ми, як креативний Житомир, як люди, які маємо певне військове минуле, ми вважаємо просто мародерством у військовий час. І про це ми готуємо позов до адміністративного суду міста Києва.
Товариство, у мене ще є десять хвилин перед селекторною нарадою по мобілізації.